Сьогодні ми завітали до бібліотеки села Йосипівка, щоб дізнатися, як працює тут бібліотека. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, коли почала свою роботу бібліотека у селі Йосипівка?
Я знаю, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було організовано бібліотека. Раніше вона до п'ятдесят дев'ятого року вона була у приміщенні Народному домі, а сьогодні вона є у приміщенні медпункту.
Скажіть, будь ласка, коли ви працювали, почали працювати у цій бібліотеці?
Почала я працювати одинадцятого липня двадцять третього року.
Скажіть, будь ласка, що найбільше подобається у вашій діяльності?
Найбільше мені подобається в моїй роботі це в більшості виконувати різні завдання з дітками, різні такі тематичні уроки. Нещодавно в осінню ми проводили інсталяцію казки «Колобок», де діти активно приймали участь, були задоволені. А також літом ми завжди проводимо читальні уроки, можна сказати, такі різного виду заходи. А також щоразу я проводжу майстер-клас з дітками, де вони активно також приймають участь. Це бувають різні малюнки нашим захисникам. Також ми писали від філії бібліотеки прапор для наших воїнів. Завжди я приймаю активну участь у благодійних ярмарках. Також у наша бібліотека старається два рази в рік, я маю свою робочу сторінку у Фейсбуці, проводити благодійну акцію «Подаруй бібліотеці книгу», де наші читачі активно приймають участь. І на сьогоднішній день, завдяки нашим читачам, наша бібліотека збільшується.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на яку тематику в теперішній час найбільше читають дорослі користувачі і діти?
Ви знаєте, на яку тематику за період війни люди читають різні, різну, різну літературу.
Діти, також і дорослі можуть читати як і біографічну літературу, а також і детективи. Ну, а вже молодшого віку діти, в них є своя така тематика, вони обирають більш те, що їм до вподоби книги.
Розкажіть, будь ласка, як у теперішній час, у який спосіб допомагаєте нашим воїнам різні форми роботи?
У теперішній час я завжди приймаю активну участь допомагати нашим воїнам, бо завдяки їм ми можемо тут стояти і працювати кожного дня, починаючи з понеділка по п'ятницю, я приймаю активну участь у плетінню сіток. З шостої по дев'яту годину в нашому народному домі дівчата, в нас є своя команда «Йосипівські павучки», де ми вже за півтори року, так само, бо в вересні двадцять сьомого був рік, як почали дівчата плести сітку. Ми на сьогоднішній день маємо вже сплетено триста шістдесят сіток. Тому я стараюся бути активною, допомагати, якщо в мене є така можливість.
Скажіть, будь ласка, яким чином е, працюєте з активною молоддю з села? Можливо, благодійні акції, благодійні концерти, різні форми роботи, малюнки патріотичні, браслети, таке.
В більшості наші діти є завжди активними, проводяться в Народному домі концерти, виступи. Було, було нещодавно благодійний вертеп, де вони також зібрали чималу суму грошей та купили для наших воїнів два дрони. Завжди діти завжди стараються робити якісь чи малюнки, чи, чи подарунки, можна сказати, для наших воїнів.
Яким чином співпрацюєте з бібліотеками-філіями, різні е, спільні заходи? Можливо, приймаєте участь у різних таких навчаннях, тренінгах?
У нас нещодавно було у місті Буськ минулого року, це в, в жовтні, по-моєму, щоб я не помилилася, тренінг «Перша психологічна допомога», де ми багато чого для себе занотували, навчилися. Також ми отримали сертифікати, ось тут є.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які книжкові акції чи книжкові полички діють у вашій бібліотеці? На яку тематику? Яким темам присвячена? Можливо, героям України, ювілейним датам письменників зарубіжних, українських?
У нас є тут улюблені книги читачів, тут на полиці ви можете глянути. Е, у нас є різні полички. Я минулого року отримала книги такі духовні. Е, як казав Василь Симоненко, бібліотека – це той храм, де завжди живе і народжується духовність. Тому я вирішила, що саме ці книги повинні мати свою полицю.
Дякую. Скажіть, будь ласка, можливо, читачі дорослі і діти Е, Дарують бібліотеці книги і на яку тематику? Дарують чи не дарують?
Так, наші читачі є активними. Я проводжу благодійну акцію, стараюся робити два рази в рік. І у нас є різ... на різну тематику книги. Можете поглянути в нас на поличці там.
Дякую. Що можете сказати своїм читачам і усім жителям нашої України, побажати, можливо, звернутися?
Я можу побажати нашим читачам, нашим інформаційним читачам, бо також є в інформаційному просторі більшості активних читачів, які стежать за моєю сторінкою, побажати і побажати, перш за все, миру та здоров'я, а також, щоб кожен з наших читачів якомога більше залучався до благодійних якихось акцій, до, до плетіння сіток, так само, як ми це робимо, щоб наші люди відчували, завдяки кому ми живемо і завдяки кому ми це робимо.
Дякуємо. Ще бачимо, що у вашій бібліотеці є такий куточок «Безоплатна правова допомога». Чи є у вашій бібліотеці краєзнавчий куточок, присвячений краєзнавчим поетам? Розкажіть детальніше про краєзнавчий куточок, який діє у вашій бібліотеці.
У нашій бібліотеці, коли я прийшла сюди на роботу, я побачила кімнату, яка була закрита. Коли я її відкрила, я побачила білі стіни, і я зразу собі так занотувала, що це буде кімната як світлиця до Тараса Шевченка. Тому ви можете поглянути, я розфарбувала, як вміла, навіть досить непогано вийшло.
Дякую. Як бачимо, що у вашій бібліотеці є комп'ютер, коли він з'явився і кому можете подякувати за нього?
Коли я прийшла сюди на роботу, цей комп'ютер вже був, він працює.
Витинанки, браслетики, патріотичні листівки виготовляєте для, для захисників?
Угу.
Як часто і звідки виникають ідеї у, у вашій роботі?
Не часто, але стараються наші діти робити якісь різні витинанки для наших воїнів.
Розкажіть, будь ласка, можливо, є такі книги, які найбільше люблять читати ваші користувачі дитячого віку?
У нашій бібліотеці є улюблена книга наших читачів, наших дітей. Книга називається Катерини Єгорушкіни «Пічка». Також наші діти дуже часто люблять займатися в бібліотеці не суто почитанням книги, можуть складати різні пазли, різні завдання, малювання. Діти можуть прийти до нашої бібліотеки, також помалювати, поскладати пазли.
а також і вибрати свою улюблену книгу. Буває, що діти приносять свої улюблені книги, просто поділитися з іншими дітьми, котру вони вже прочитали, а також і подарували нашій бібліотеці. Були і випадки, що діти приносили не тільки книги, а й розмальовки, купляли суто від себе, хотіли зробити такий подарунок для нашої бібліотеки, щоб діти мали чим займатися, крім читання книги, складати пазли, а також і розфарбувати ті, ті чи інші розмальовки.
Дякуємо за чудову інформацію. Бажаємо, щоб ваші активні читачі постійно відвідували бібліотеку і успіхів у вашій творчій діяльності.